В приміщенні міської ради Бердичева пройшло зібрання, на якому підіймалося питання про альтернативне цифрове телебачення, яке дає нові можливості та стовідсоткове покриття. Київська та Житомирська область отримали тендер на встановлення телевеж, тож громадяни міста мали змогу почути слова спеціалістів.
Е, Металоконструкція сто тридцять два метри, на якій будуть розміщені антени е, цифрових телевізійних і радіомовних передавачів. Ну і також допоміжні, допоміжне обладнання для інтерактивного цифрового мовлення.
На Житомирській області це перша програма з розвитку цифрового телебачення. На міській землі для побудови діє захисна зона, тож перехід від аналогового до цифрового телебачення безпечний для населення, оскільки проводитимуться попередні розрахунки.
На кожний об'єкт будівництва спочатку робиться погодження в місцевій СЕС, безпосередньо в Бердичівській районній, районній СЕС буде зроблено погодження на місце розташування спочатку, потім розробляється робочий проект будівництва, який обов'язково погоджується у нас в обласній СЕС. Значить, робочий проект обов'язково включає в себе оцінку впливу на навколишнє середовище.
Розміщення радіотелевізійної передавальної станції має багато переваг для кожного жителя Бердичева.
Это стопроцентное покрытие в зоне работы одночастотного цифрового вещания. То есть сто процентов населения имеет право смотреть программы, десяти программ. На сегодняшний день этого нет.
Громадські слухання погодили, тепер рішення за сесією міської ради.